Привіт! З вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді незвична електроакустична гітара від бренду Sigma, модель 00MSE. Незвичність її полягає в корпусі, який має назву Grand Concert, який з вигляду нагадує звичайну класичну гітару. На відміну від традиційного дредноуту, дана Sigma має тоншу обічайку та вужчу талію. За рахунок своїх компактних розмірів гітара буде зручна в руках, а також буде корисна для подорожей чи для підлітків. Давайте тепер розглянемо її детальніше. Дивлячись на голову грифа, розуміємо, що за основу взятий легендарний бренд Martin. Механіка лита, нікельована закритого типу. Верхній поріжок зроблений з кістки. Гриф оздоблений перламутровими маркерами, налічує 20 ладів, матеріал червоне дерево і фірмова для бренду Sigma накладка називається Мікарта. Верхня дека зроблена з суцільної ялини, обічайка і задня частина махогані. В гітару вмонтований фірмовий звукознімач з трьохсмуговим еквалайзером, а також регулятором гучності та тюнером. А тепер переходимо до звучання цієї цікавої гітари. А тепер у підсумку перелічимо переваги цієї електроакустичної гітари від Sigma. Перше. Легка та компактна. Другою перевагою буде вбудований звукознімач з тюнером. Третьою перевагою буде накладка мікарта, яка буде не капризна до погодних умов, а також красиві маркери. І четвертою перевагою, що багато інженерних рішень запозичено від легендарного бренду Martin, а також слід додати високу якість матеріалів. Придбати даний інструмент можна буде за посиланням в описі під відео. Не забудь поставити вподобайки, підписатися на наш канал, очікуй на гумор від tos.in.ua та до нових оглядів.